Там, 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 тільки там, де нас нема. Там і злочинів катма, тільки там, тільки там, де нас нема. Вітання! Про Гілберта Кіта Честертона та його серію детективів про отця Брауна я дізнався незвичним способом – зі словника для розв'язування кросвордів. Так, мій читацький досвід доволі різнобічний. Так от, дізнатися то я дізнався, але в подальшому жоден із творів мені до рук не втрапляв. Я читав Агату Крісті, Артура Конана Дойля, Едгара По та багатьох інших популярних авторів та авторок детективів. Але Гілберт Кіт Честертон лишався у тіні. До недавніх пір. Словом, десь на просторах Англії жив собі та був отець Браун. Звичайнісінький католицький священник, який мав проте одну особливість. Де він тільки не з'являвся, там обов'язково відбувалися якісь химерні заплутані злочини, непідвладні розуму найкращих поліцейських. А може, просто вмів з'являтись у потрібному місці в потрібний час, того вже ніхто не знає. Наприклад, якось отець Браун допоміг уникнути викрадення коштовного артефакту. Іншого разу втрапив у розбійницьку засідку, затим майже став свідком великої дуелі. Потім розплутав убивство мільйонера та найбільший злочин на світі, розгадав убивство уві сні та обірвав кар'єру невловимого крадія. І усе це на якихось ста сімдесяти шести сторінках книжки. Англійською повна серія пригод священника нараховує п'ятдесят три оповідання, п'ятдесят одне з яких видано у п'яти збірках з тисяча дев'ятсот одинадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий роки. А саме «Смиренність отця Брауна», «Мудрість отця Брауна», «Недовіра отця Брауна», «Таємниця отця Брауна» та «Ганьба отця Брауна». Українською Браун вперше вийшов у Державному видавництві України ще в тисяча дев'ятсот тридцятому році під назвою «Пригоди Патера Бравна». Ця книжка містила збірку «Недовіра отця Брауна» повністю, а також деякі оповідки з мудрості. В незалежній Україні пригоди детектива-священника почало видавати Свічадо у дві тисячі дев'ятому збіркою «Хрест із сапфірами» у перекладі Ольги Мандрики. За нею три наступні «Таємниці аристократів» та «Небесна стріла» у дві тисячі десятому і «Дзеркало судді» у дві тисячі дванадцятому. І якщо що, це переклади збірок «Смиренність», «Мудрість», «Недовіра» та «Таємниця», але чомусь під іншими назвами. Після цього у дві тисячі п'ятнадцятому вийшла «Смиренність отця Брауна» у видавництві «Знання», переклад Олега Шалати та Андрія Пехника. І от у дві тисячі двадцять третьому маємо незбагненного отця Брауна від ен ка Богдан.
На відміну від попередників, це майже випадкова компіляція оповідань із п'яти різних збірок. По одному-два з кожного. Здавалося б, такий виверт мав би дуже зіпсувати враження. На щастя, ні. Історії доволі самостійні і пов'язані між собою в основному головним героєм та часом якимись другорядними. Незручність виникла лише з останнім оповіданням. Воно явно розгортається хронологічно раніше, ніж одне із попередніх. Але можна сприймати його як е, приквел. Попри те, що всі оригінальні назви збірок містять словосполучення «Отець Браун», він не завжди є саме головним героєм. Щонайменше в першому оповіданні священник – це персонаж другого, ну чи може навіть третього плану. У решті історії так, плюс-мінус в центрі уваги, але сім оповідань з п'ятдесяти трьох все ж недостатня кількість для справді детального аналізу. Звичайно, ви прийшли сюди не за рефератом на тему видання історії про отця Брауна українською. І, певно, хочете моє особисте враження про збірку. І ви це отримаєте прямо зараз. Книжка тоненька, всього сто сімдесят шість сторінок, як я казав раніше. Має палітурку, лясе, зручний такий формат. Папір достатньої товщини, аби нічого не просвітлювалося, літери нормального розміру, не завеликі, не замалі. Ілюстрації фактично дві – спереду і на звороті. Я подумав було спершу, що це типу кінообкладинка, бо екранізації є багацько, але я про це не розповідатиму, самі можете загуглити. Але жоден постер до жодного сезону, жодного серіалу не був схожий. Ну, принаймні з тих, що мені вдалося віднайти. Тож, або це оброблений кадр з якогось абсолютно іншого фільму, або взагалі щось згенероване шішкою. Не засуджую, у будь-якому разі обкладинка пристойна. З технічного боку, словом, все чудово. А тепер про найсуб'єктивніше, про мої враження. Перше оповідання «Блакитний хрест» – це просто топ. Честертон добре почав серію і, до речі, це перше оповідання з першої збірки. Ну, тієї, що «Смиренність». Тобто прямо взагалі найперша в світі. Я був у захваті. Друге, «Розбійницький рай» має дещо повільний початок, але, власне, з потраплянням до розбійницької фортеці починається все найцікавіше. Не топ, але близько. Це, до речі, другий номер із другої збірки. Інтрига у третій оповідці «Двобій доктора Гірша» мені не сильно припала до смаку. Вона здалася нереалістичною від слова зовсім. І це третє оповідання з, неочікувано, теж другої збірки.
Під четвертим номером розташована Небесна стріла. Теж із моїх фаворитів. Хороший сюжет, смачна розв'язка, і цю історію ви можете віднайти, наприклад, другою у третій збірці. Найгірший злочин у світі – це номер п'ять у незбагненному отці Брауні, і, як на мене, щось таке посереднє. Реалізм шкутильгає сильно. Четверта збірка, шосте оповідання, якщо раптом цікавить. Номер шість. Вістря шпильки. Доволі добре, хоча розв'язка і викликає сумніви у реалістичності. Сьома оповідка із п'ятої збірки. І завершує незбагненного отця Брауна історія «Летючі зірки» із феєричною виставою. Це раптом що четверте оповідання першої збірки. Ну, я в принципі розумію, що його поставили на самісінький кінець, аби було справді гарне завершення. Якщо коротко, за свої гроші книжка дуже непогана, типові такі олдскульні детективні оповідання. Якби вся серія вийшла у м'якій обкладинці ще й рази у півтора-два дешевше, розхапали би як гарячі пиріжки. А цей випуск Intelectless тим часом докотився до свого кінця. І перебування Robert Menus на вашому екрані скоро теж завершиться. На он цю баночку можна сказати молодець і гарна робота. Так продовжують робити деякі прекрасні люди, і я їм безмежно за це вдячний. Окрім цього, наполегливо закликаю донатити і на збори Збройним силам України, які надалі боронять наші землі від окупантів. Побачимося за тиждень. Сподіваюся, воріженьки згинуть. Там, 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 тільки там, де нас нема. Там і злочинів катма, тільки там, тільки там, де нас нема. Зовсім там, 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 тільки там, де нас нема. Не існує зовсім зла, тільки там, де нас нема. Та й добре, там, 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 тільки там, де нас нема. Там священний артефакт, там, там, тільки там, де нас нема. Не крадуть, там, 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 тільки там, де нас нема. Не стричить серця стріла, і не питаються у нас, де ви є, де ви є. Рок.